Друзі, всім привітики! Вітаю вас на моєму каналі. І я дуже рада, що ви до нас знову завітали. А хто тут вперше, то мене звати Наталя, і це канал про життя моєї сім'ї. Тож, якщо ви любите lifestyle, обов'язково підписуйтеся і залишайтеся з нами. А розпочну я своє відео з готування. Додається у мене така рубрика на канал, не часто я таке знімаю, бо насправді я, по-перше, не часто готую, по-друге, не дуже люблю це робити, але <laughs> їсти то хочеться, тому <laughs> чому б і ні. В мене на обід були такі, як тефтельки, тут у мене фарш, і також я хоч не люблю цибулю взагалі, але її, ну, вона в стравах дає реально якийсь такий гарний смак і доповнює страви. Тому я її додаю лише туди, де можна її перебити блендером повністю. А це отакі от тівтєлі, котлетки або деруни, ну і все. Бо коли готую, до прикладу, суп, то я кидаю цілу цибулю або розрізаю її навпіл. Тобто я не люблю засмажки, не люблю варену взагалі, коли вона відчувається на зубах, її відчутно, то я її не можу їсти, у мене зразу рвотний рефлекс, <laughs> тому я е, перебиваю завжди її у блендері. Ну і, власне, тут так само роблю. Спершу почала перебивати, але зрозуміла, що пюре з того не вийде, тож додала туди ще одне яйце, щоб воно було дуже однорідної консистенції і не було жодного натяку на цибулю. І вийшла у мене ось така однорідна і повітряна маса. Тож додаю це все до фаршу і також спеції. У мене тут тільки перець і сіль. І тепер це все треба гарненько перемішати. Я це роблю руками, звичайно, чим ще мішати фарш <laughs> руками. Тож будемо перемішувати. І також я сюди додаю рис, тому що я люблю з рисом. І буду запікати їх в духовці. Щоправда, потім вже я зрозуміла, що додала замало рису, потрібно було ще додати, бо цибуля з яйцем взбилася і цієї маси стало більше, вона стала рідша, і відповідно можна було ще додати рису, але то не біда, було і так смачно. Купила в Аврорі ось таку скляну форму для запікання, дуже класна, мені подобається, зручна, це теж дуже важливо. І мені більше подобається запікати у формочках, ніж в деко, бо їх легше мити. І все. Кладу запікатися, потім ще залила соусом з кетчупом, водою і вершками, і була неймовірна смакота. Я би таке їла кожного дня, чесно. І робиться досить швидко. Поставив в духовку і пішов. Це і корисніше, ніж смажити, і набагато менше часу йде на це все.
І також невід'ємна частина дня, особливо під час готування і після готування, то помити посуду. І навіть коли є посудомийна машина, все одно частину треба мити руками. А так як у мене її нема, то я мию весь посуд руками. Добре, що на відео виглядає все так легко і швидко, але насправді е, миття посуди забирає досить багато часу. Ну і ще це все треба встигнути, поки є світло, а так як його включають на дві, максимум на три години, ти ще стоїш, миєш той посуд, витрачаєш на це ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин, залежно від кількості посуду, ще плюс раковину помити. Коротше, <laughs> так і живемо. Пишіть, як у вас ситуація зі світлом, чи часто виключають, чи надовго виключають, бо у нас е, виключають на три або на чотири години, потім дві-три години є світло, і потім знову виключають на три-чотири години, і так е, тричі в день, ну і вночі так само. Е, тут вже у мене не було світла, то я пакую посилочки, бо був на магазинчику моєму розпродаж, і декілька посилочок мала відправити, тож пакую і їдемо з Олів'янкою в поштомат, бо ще маю для неї забрати одну посилочку.
Так, і олів'яночки забрала з поштомату, замовляла їй кросівочки. Теж у магазинчику, де продається одяг, взуття секонду, називається Top Stock Baby. Класний магазинчик теж. І обрала їй ось такі найки. Це якраз на сезон літа. Бо босоніжки босоніжками, але кросівочки теж деколи треба взути, а такі, щоб не парили, то обрала їй ось такі крутецькі найки. Прикольно взагалі. І вони такі досить м'якенькі, ношу, буде їй зручно. Клас. Так, в мене ввімкнули світло і дали його тільки на дві години. Це при тому, що від ранку я на нього не попадала. Тому я варю кукурудзу швидко, кладу варитися. Добре, що чоловік мені вчора вечором замаринував м'ясо. Буду його зараз також класти запікатися і біжу конче. Мені треба попилососити, помити підлогу, бо <laughs> маю якусь заразу в хаті. А завелася в нас в будинку, власне, хлібна жужелиця, так її називають, і я вже купила хімію. А, не знаю, взяла оце, боже, як воно правильно називається. Забула, коротше, то і від мурах, бо у нас також є, і від цієї жужелиці. Сказали попшикати в то місце, звідки вона вилазить. Ну, і можна безпосередньо на самі комахи, якщо, типу, побачимо їх. А прикол в тому, що вилазить вона тільки вночі, і я взагалі вперше бачу, щоб таке заводилося в будинку, і воно, ну там, тобто це не таракани, що воно там пов'язане з забрудненістю, так? Вона просто собі або залітає до хати, або могли занести разом зі взуттям личинки. Тобто воно взагалі зазвичай на городах живе, але якщо от немає їй на городі що їсти, то вона шукає, де себе приткнути. І прочитала в інтернеті, що ще можна потравити борною кислотою. Треба перемішати з якоюсь їжею, наприклад, там з цукровою пудрою. Перемішати, насипати, і вони мають е, це з'їсти. Такі маленькі, ну як маленькі, такі нормальні жучки. Вони не є якісь небезпечні, але сам факт того, що вони у мене є, дуже сильно мене дратує, бо я їх дуже не люблю і боюся. І я сьогодні не спала до першої ночі, <laughs> чергувала. Тільки я вимикаю світло, вони вилазять з-під мого ліжка, на якому я сплю, і це мені не давало спати. І я, коротше, потім включила світло і спала зі світлом включеним, щоб вони не вилазили. Тому сьогодні буду, от зараз попилосошу. Також прочитала, що е, треба помити підлогу з додаванням соди або оцету. Ну і плюс напшикаю оцю фігню під ліжко і поставлю їм приманочку. Бо е, прочитала, що плюс цього методу в тому, що вони мало того, що самі травляться, так ще й заражають інших е, комах. Тому буду, буду зараз цим займатися. Маю ще буквально сорок хвилин до вимкнення світла. Сподіваюся, встигну, бо хочу і попилососити, і гарячою водою помити підлогу, тому я біжу. Так, зараз буде, не знаю, відгук чи не відгук на цю штуку, але я знаю, що це хімія страшна, і вона не лише для комах вбиває, але й так само для людського здоров'я теж такий собі варіант. Бо я впевнена, що воно якийсь вплив та й має. Але воно працює. От там, бачите, жучок лежить, і я попшикала два дні тому. Вчора ми прокинулися, то я зранку познаходила <laughs> десь десять оцих здохлих жуків по всій хаті, і е, сьогодні зранку ще два вилізло. Не знаю, буду бачити, як надалі. Хоча воно пише, що без запаху, але тут такий мінімальний запах є. Е, відчувається, що якась хімія є у повітрі, тому треба на кілька годин покидати приміщення, щоб воно трохи провітрилося. Але працює. Тому я думаю, що вже і так всі знають про цю штуку, але хто не знає, то будете мати собі на замітку, що є такі пшикалки, які борються. Я попшикала під плінтуса і під ліжко. Воно якось так дивно працює, воно наче е, паралізує цих комах. Тобто вони не здихають зразу, але і не можуть далі повзати. Тому ось так.
А ну покажись, яка ти красотка. Ти куди йдеш така?
Яичко.
На річку хочеш? Тобі сподобалось? Ми вчора були на річці, то вона тепер мені не дає спокою. Та, каже, хочу на річку дивитися на рибку. А плавати будеш?
Угу.
Та? З мамою?
Так. Там бачиш динки ножки, милу.
А, ти мила ножки, та?
Так.
Покажи підписникам, хто у нас тут є.
Кіт мелкий.
Маленьке кошенятка.
На.
Я не знаю, чи я вам показувала, але кітка наша має кошенят. Ну, як наша? Вона, типу, наполовину сусідська, наполовину наша, але так як вони її не годують, а ми її годуємо, то можна сказати, що вона наша. Є такі кошенята, троє, було ще одне, по-моєму, або два, але залишилось троє. Не знаю, де ділися решту. Отака є красотка. Це дві дівчинки, а то один хлопчик. І я не знаю, що робити з цими дівками. Мені, чесно, не треба коло хати сто тисяч котів. Але я не знаю, що з ними робити. Я не можу не дати їм їсти, бо вони ходять, м'явкають мені попід ноги, попід двері. Не можу я їм не дати їсти. Але і що з ними далі робити, я теж не знаю. Може, хтось хоче котика або кіточку, то я можу вам віддати, хто хоче. Хоча я знаю, що цих бездомних котів купа, і всі, наоборот, лиш думають, як від них позбутися. Але вже, що вже зробиш? Є така красоточка.
Дитинка.
Так, це дівчинка.
Да. Ти супчика.
Кс-кс-кс-кс. Такі очі голубі-голубі. Прикольні. І така є теж класна, сіренька. А це хлопчик чорний. Олівія ходить, тішиться. <laughs> Що це за танці такі? <laughs> Це що за танці? <laughs> Дикі танці? А коли на річку їдемо?
Я, я, ну, там.
Панду береш?
Так.
Треба трошки почекати, щоб сонечко спало, бо ще дуже жарко. Десь поїдемо через годинку, добре? Окей.
Малювати.
Лапки?
Так.
Моля тут татко.
Сердечко має? Так. Всі мають сердечко.
Моля Маша, денчик.
<laughs> Так. А ти маєш? Де у тебе сердечко?
Та. То.
<laughs> Що, в животику?
Да.
Ні, ось тут.
Та. Тут.
Угу, з іншого боку.
Кис, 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 мене. Де тухай?
Каже, ходи до мене. А от тут ще один.
Да. О.
Ні, тут такі плямки цікаві. Кс-кс. І що з тими котами робити? Я не знаю. А тут вам трішки зазняла, як чоловік на днях робив домашні бургери. Котлетка на вогні з фаршу. Боже, вони були такі смачні і такі ситні. Мені реально одного бургера стало на півдня. Ще нам тут не вистачало листя салату, але не було у нас вдома. То просто котлета, сир, соус і помідор, огірочок свіжі. Це просто неймовірна смакота. І також вирішила додати собі на канал декілька рецептів з нашого кулінарного каналу, так як тут більша аудиторія, плюс більше живих людей, тому я подумала, що тут знайдеться більше людей, кому це може бути корисним та цікавим. Тому ловіть рецепт Цезаря вдома, який набагато смачніший, ніж в деяких ресторанах, от чесно. Тож давайте спочатку замаринуємо куряче філе. Нам потрібно нарізати його на слайси. Кількість залежить від того, скільки порцій салату ви хочете отримати. Ми готуємо на півтора порції зараз. Додаємо улюблені спеції, у нас це куряча приправа та сіль, а також поливаємо олією та соєвим соусом. Гарно перемішуємо та залишаємо замаринуватися хоча б на двадцять хвилин, а за той час будемо з вами готувати далі. Також нам потрібен копчений бекон, нарізаємо його на слайси та залишаємо, будемо пізніше смажити. Зараз буде один з найважливіших етапів – це грінки. Ми взяли багет, так виходить найсмачніше, посипаємо сіллю з обох сторін, улюбленими спеціями, приправами і трішки поливаємо олією і відправляємо в духовку. Тут головне слідкувати за нашими грінками, щоб вони не згоріли, а гарно підрум'янились, підсушились і виглядали справді апетитно. Ну і що за Цезар без смачного соусу, погодьтесь. Ми готуємо на дві порції, бо я дуже сильно люблю цей соус, і для двох порцій нам знадобиться вісімдесят грамів майонезу, п'ятнадцять грам соєвого соусу, тридцять грам тунця в олії
І п'ятнадцять грам вершків для того, щоб була рідша консистенція. Якщо ви любите, можете додати домашній майонез замість магазинного. Тут вже все за власними побажаннями. Збиваємо погружним блендером, можна ще досолити за смаком, тому пробуйте, який вам більше смакує. І виходить неймовірний соус, який дуже і дуже класно смакує саме в цьому салаті. Обов'язково спробуйте, я впевнена, що вам сподобається. Попередньо ми вже відварили перепелині яйця, тому нам залишається їх лише почистити та порізати. Також нам знадобиться салатний мікс. Ми купляємо в Ашані, бо я його насправді дуже люблю, він не гірчить, у нього такий м'який смак, мені дуже подобається. Але якщо ви берете, наприклад, в себе на городі, то обов'язково потрібно помити і просушити, щоб салат був сухеньким. Додаємо до нього чері, розрізані навпіл, і перепелині яєчка теж розрізані навпіл. Тепер найапетитніше смажимо з обох сторін курочку та бекон і насолоджуємося цими неймовірними звуками. Тепер черга грінок, додаємо їх безпосередньо перед подачею, нарізаємо кубиком або як вам ще подобається, але обов'язково перемішуємо їх із соусом, щоб вони не були занадто сухі, а такі змащені соусом, так виходить найсмачніше, чесно. Спробуйте обов'язково зробити саме так, але перед подачею, тому що вони можуть розм'якнути, якщо довго будуть стояти із соусом. І все, можемо робити подачу. Пересипаємо в якусь красиву тарілку, зверху кладемо курочку, також бекон шматочками. Можете порізати, можете класти цілими шматочками. І посипаємо пармезаном. Його має бути багато, тому що він також додає цій страві певну родзинку. Ну що, друзі, пишіть, як вам рецептик і чи будете пробувати, чи будете готувати, бо я просто обожнюю цей салат.
Гріх жити п'ять хвилин від річки і не їздити на неї, тому все ж таки Олівія мене умовила. Дорога веде ось так через ліс. Не знаю, чи вам мене чутно, чи ні.
Доця, ти готова? Йдемо на той бік. Переходимо.
Як цюпаєшся?
Так.
Як? Клас! Сидимо на березі, бо Олівія боїться йти зі мною туди далі. Хоча тут дуже плавний захід, але не хоче, то не хоче. Будемо тут хляпатись, правда? А рибку ти вже бачила? Ідемо шукати. Я бачу рибки. Дивись. Дивись. Бачиш? Бачиш?
Так. Я люблю.
Любиш? Ідемо плавати далеко? А? Ні, не хляпай на маму. Пух!
Да, я.
Давай.
Тата.
Куда?
Да.
Давай. А ну поглянь на маму.
Бачиш?
Бачу. Кидай туди далеко. Давай. Та, давай.
Вуга. Вуга.
То вже вечір, вже шоста година. Трохи вода така прохолодна,
Тут є леве і вовк.
але нормально.
І лев.
Вовк, вовк і вевк? Там у лісі? Вевк — це лев.
Не, тут є лев.
Лев, та?
Так.
Ясно. Коротше, ситуація, я не можу її забрати з річки. От не можу просто її забрати. Ні в какую. Вона отут тож для дітей самий кайф, тут на березі кидатись камінням. І все, і не можу, вона не хоче йти, і все. Мий гарно ножки.
Давай, давай, пливи. Тата.
Все, йдемо, бо треба зараз їхати по татка. Пішли. Махай підписникам папа. Давай цьом бездушний.